Я считаю, что сегодня памятный будет день для Украины, открытие памятник саксофону. Думаю, что в мире таких памятников, наверное, аналогов нет, а если и есть, то нам они мало известны. Во всяком случае, в прошлом году открыли памятник кларнету, а в этом году памятник саксофону. Это эпохально, и это большой праздник для всей страны.
Сьогодні велика подія, визначна подія – це шостий міжнародний фестиваль інструментальної музики «Сонячні кларнети». Кожен фестиваль має свої зміни, фестиваль росте, живе. Була така ідея в цьому році зробити пам'ятний знак саксофону. Саксофон сьогодні інструмент, який серед музикантів доказано найшвидше розвивається. І ми з колегами підтримали таку ідею, що давайте попробуємо створити.